Нехай буде так. Як ви робитеся з Golden Transporter Pipe? Зрозуміло. Скло в мене є? Поки що не бачу. Так, давайте скинемо. Скинемо це все сюди. Та ці труби якось, оці всі штуки, труби якось треба буде тут розвести, щоб вони і в цю скриню йшли, і в цю скриню йшли. Я над цим подумаю ще. Оу! Блін, отут могло бути якесь переповнення, поки мене не було. Бляха-муха. Давайте ми швиденько її почистимо. Так, 2, 3. Ну, давайте оце заберемо. Все, вже можна клепати один redstone новий блок. Це добре, що redstone можна зберігати в таких ось блоках. Я перепрошую за оці от махінації на відео. Але рано чи пізно це треба зробити. Ну, давайте вже й тоді цей переробимо. На жаль, у мене він не розсовується автоматично, як в останніх версіях minecraft. У мене тут старіша версія, але думаю, ми це переживемо. Оу. Один redstone залишився вільний. Так, а давайте оце ми теж викинемо сюди поки що. Щоб з собою не носити. Та, обсидіану у мене вже справді дуже багато. Можна навіть з нього буде щось побудувати. Так, і оце ми сюди поставимо навіть отак. Все. Тепер мені треба скло і золото. А, і redstone. Так, я думаю, це золото нам стане. Так, є який-то новий redstone. О, є новий redstone. Це чарівно. Оцю штуку на переробку. Можна вже поспати? Можна. Beautiful, beautiful. Так, давайте мені будемо робити. Так, тут будемо робити. Труби, труби, золоті труби. Так. Я думаю, що цієї кількості нам точно вистачить. Тим паче нам. Да, нам не вистачить редстоуна. Скільки там зараз є? 26. Немає нового редстоуна. Який то redstone? Є, хлопці, який то redstone? Є redstone. Давайте вже теж його заюзаємо. Все, цього точно має вистачити. 35.
Цікаво, як ця енергія буде себе поводити. Ну, потужність точно впаде, але от. Так, як це краще провести? Тут, напевно, по краю. Так. От сюди ми це все проведемо. Стоп, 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 стоп. Перед тим, як підключати, зрозуміло, що треба знайти, розробити систему витягу. Так, у мене там теж збоку підключається, а вивід іде через верх. Так, є якийсь transporter pipe. Там не просто транспорти. А, ні, там не. О, пф, чудово, там не треба двигуна додатково для витягання ресурсів. Мені, напевно, треба буде один металевий. Ну, в теорії цього має вистачити. Я не буду. Можливо, десь потім я зроблю прискорювач тут, тому що тягнути доволі далеко, але наразі цього обійдемось без нього, скажімо так. Так. А як би грамотно це зробити? Ця штука не пересікається. І це чарівно. Так, а то, що в мене не вистачить оцих труб, це вже, по-моєму, факт. Так, і в мене немає ключа. Ключик. Ключик, який ти зараз мені дуже потрібен ключик. Ключик, блін, завжди він завжди. Ключик завжди буде в останній скрині, в яку я подивлюся. І це буде ось ця скриня, він буде тут. Я так і знав. Так, зараз ми трішки повтрачаємо ресурси. Спокійно, спокійно, хлопці, все окей. Ну, куди ти пішов? Все, підібрали все, що випало, ніби все. Так, і система має працювати, так? Наскільки я бачу, ніби все має бути окей. Ідеально. Так, лави ніякої тут немає лишньої? Ні, нема. Good, good. Вольдемар. Так, але куди я біжу? У мене всього-навсього три залишилось. От, на цей випадок ми маємо завжди в підсобці. Так, один stone, для чого він нам? Можна цей один stone залишити? Один stone, один stone. Куди би тебе закинути?
Так, давай ми тебе закинемо на переробку. Все. Принаймні, у мене немає відчуття те, що я витратив його ні на що. Так, тепер давайте тут якось це все грамотно проведемо. Ось так, ось так. Ну і що? І тут, напевно, треба копати, тому що іншого варіанту я не бачу. Блін, навіть отак треба копати. Випустіть мене звідси, дякую. Робимо ось так. Тут ми вернемо все як було. І тут ми вернемо теж все як було. Чарівно. Єдине, що залишилося, це підправити оцю от систему. Буде у нас така імпровізована колона. Якось треба, будемо з нею зживатися. Блін, а не можна це було напряму підвести? Оце ж. Потім поправимо в разі чогось. А то обходити все. Ні, кому це потрібно? Я думаю, що нікому. Все, beautiful, beautiful. Давайте завершимо проведення. Блін, як тебе провести тепер? Ні, це дурна ідея. Краще отак. І ось так. Не найкрасивіший метод, але який вже є. Так, і енергія пішла. Як ти там все справи, друже? Ти щось там будеш робити сьогодні? Так, він там щось робить. Давайте поглянемо на цей процес. Він зараз буде отут. Да, він таки зруйнує мені міст, походу. Чи не зруйнує? Цікаво. Я от не знаю насправді, що зруйнує. Він може просто зараз тут забирає ці блоки, щоб утворилась рамка. А от чи забере він блоки, які стоять внизу, я не знаю. Ну, окей, подивимося якби на результат. Тут немає якихось мега рідкісних блоків, які мені було б шкода, щоб я їх не відновив.
Тому поки я цим перейматися не буду. А, куди ти впав? Давайте скинемо труби. Я постійно їх скидаю в цю скриню, і в мене тут їх так доволі багато накопичується. Так, оці штуки я теж сюди скину. А ключ я скину сюди, де всі ключі лежать. Чарівно. Так. Це сюди, це сюди. І золото, головне не забути поставити сюди. Все. Знову ж таки, на небезпечнішу корзину. Так, ці штуки треба, походу, вже об'єднувати. Корзина, яка завжди намагається переповнитися. 2, 3. І, звичайно, не вистачить нам. Нічого. Я знаю, що цей ресурс практично без... Ну, в нього користі ніякої в ньому немає. По-моєму, десь в добрах він використовується, але я його наразі збираю. Викидати його в мене бажання поки що немає. Так. Оу. Редстоун ми ставимо сюди. Так, до речі, скло я теж витягну. Ну і все. Тепер залишається тільки чекати, поки наш новий кар'єр щось з собою зробить. А до речі, а це нічого не буде, що він тут рамки в нього об'єднані. Цікаво. Ну, не знаю. Все якби для мене нове, тому будемо дивитися, що з цього вийде. Ну, він там точно щось робить. Якийсь там процес та іде. Ну, давайте тоді я зачекаю, поки цей процес закінчиться, і ми повернемось. Так, поки відбувається там процес оцього всього формування кар'єру, я собі подумав, чому б мені не скрафтити наноброню. Тим паче, я давно вже хотів це зробити і перевірити, чи збільшиться моя живучість після того, як я її зроблю в Нейзері. Я зараз в Нейзері живу дуже мало, дуже, дуже коротко. Так, мені потрібно раз, два, три, чотири, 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 чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Чудово. Чотири ці штуки мені потрібні. Так, спіхаємо все, де було. Це ми заберемо і перекинемо сюди. Так, ще мені потрібно одне скло. І в мене вже ніби є вже готові пластини для... Я їх колись, я їх зробив, ось вони є.
Давайте це все зробимо. Тим паче, моя броня скоро вже накривається. Так, тут, якщо я не помиляюсь, отакий рецепт. Такий. І шолом там. Там треба скло. Навіть у мене є лишні компоненти. Так, не треба капслок натискати. Давайте поставимо це на місце. Що там вечоріє? Можна вже поспати? Можна поспати, чудово. Так, і ці штуки треба, так розумію, заряджати. І заряджаються вони довго. Чудово. Так, а оцей шолом є, по-моєму, до квантового шолому. А як можна зробити? Тут є ще один такий прикольний шолом, я точно знаю. Так, був. Ні, та я думаю, що є, тому що це. А ось він. Solar Helmet. Він заряджає предмети. Я не знаю, наскільки він ефективно заряджає, але, в принципі, ми можемо його скрафтити. Так, ця штука зарядилася. Давайте будемо по чуть-чуть ставити різні всякі штучки сюди. І так, в мене є сонячна панель, насправді, ось тут. Ось тут. Одної не шкода. Так, що ще тобі треба? Залізо і дроти. Ну, дроти у мене, до речі, раз, два, три вже теж є. А заліза мені ніколи не шкода. Залізо в мене там можна, не знаю, що зробити. Можна ніяких фермів големів не будувати, тому що заліза повно. Так, це ще крафт. Це, блін, в мене тут немає столика для крафту, ніфіга собі, оце я провтикав. Так. Давай тоді тепер сандалі заряджай. А ми тим часом скрафтимо цей епічний шолом. Підозрюю, він насправді дуже мало ефективний, але завжди цікаво, як це виглядає. Так, скрафтили. Сандалики ще не зарядилися. Ну, та, цим вже все. Тут цій броні вже капець скоро буде. А, ще лишилось шолом зарядити. Тоді вже точно буде фініш. Так, шолом, черевички є. Так, тут все переробилося. Під ці страшні звуки. Давайте це все ставимо. І дві останні порції вугілля з тих, що зберігаються в мене в цьому будиночку, ми відправимо знову ж таки на переробку. Знову всі страшні звуки. Так, тут у мене компресор є. Навіщо тут стоїть бетбокс? Не знаю нащо.
Такі от справи. Так, тут дуже шумно, я би звідси хотів піти. Все, дякую. Тікаємо звідси. У мене, до речі, ця зелена лампочка. Ну, вона насправді особливо гарно не виглядає, але я її поставив, нехай стоїть. Так, це ми знімаємо. Перше, я хочу вдягнути на себе оцю броню і цей шолом. Ну, такое. Так. Ну, кирка взагалі не заряджається, бо я не помічаю цього прогресу заряджання її. Solar Helmet. Чи може він броню заряджає, а речі не заряджає? Або це заряджання йде дуже повільно. Окей. З цим ми ніби розібралися. Давайте знімемо цей Solar Helmet поки що. Вдінемо цей helmet і вдінемо lead pack. Так, металеву броню ми переробимо все вже. Це ми теж переробимо. Rubber Boots теж переробимо. Оу, майже всього вийшов скраб. Так, і так, цю штуку треба. Ну, хоча вона, думаю, може потерпіти поки що. Давайте ми lead pack знімемо, візьмемо це, візьмемо меч. Йдемо поглянемо. Будь ласка, не вмирай. Ага, бачите, вона. Черевики від цього трошки постраждали. Давайте підемо в Нейзер, подивимося, як там відбуваються справи в нас. Я давно вже, до речі, сюди не ходив, в цей тунельчик. О, тут такі скелети навіть є. Не хочеться мені втрачати свій 60 рівень. Чули скелети? Мені не хочеться це робити. Блін, треба не забути, що тут теж є озеро з лавою. І звідси, в разі чого, теж можна тягнути лаву. Я, правда, вже це робив раніше, але. Але це таке. Так. Ну, come on. Я не пам'ятаю, чи я показував колись Нейзер. Тут дуже шумно, як завжди. І я, якби, переважно тут потрапляв в доволі серйозні непереливки. Тут чомусь всі проти мене заагрені. Всі свинозомбі чомусь мене не люблять. Купу гастів літає. Оу, тут, до речі, був свинозомбі. Ось. От він хоче чомусь мене вбити. Причому.
Так, я не договорив, та? Причому, якщо я викопаю тут будь-яку руду, то на мене всі одразу почнуть нападати. Я не знаю, чи це нормально. Зомбі. Ви будете мене атакувати? По-моєму, будете. А поясніть чому. Я якби нічого не робив. Так тільки не вдарь мене, щоб я не впав. Все, тепер можеш йти сюди. Ні? Ти не підеш сюди за мною? Коротше, тут купа якоїсь прикольної руди є, типу, ну я би тут погуляв, але я реально не розумію, чому оці свинозомбі мене атакують. Причому якось доволі дивно. Я знаю, що я раніше відбіг доволі далеко, навіть десь он туди, в ті краї. Так мені повезло, не було навколо ворогів, мається на увазі тих самих зомбі. І на мене нападав якийсь цілком рандомний. З натовпу вийшов такий: опа-опа, привіт. Давай я тебе буду бити. Так, газ, перестань, добре? О боже, ну тільки я про тебе згадав. Куди ти там попав? Та, тут без якоїсь зброї. Тут треба зброю собі, оцю лазерну рушницю зробити. Ну, або хоча б лук. Тому що, да, тут. Блін, навіть не бачу, де він є. І у мене відстань промальовування доволі велика. О, десь там. А ось він там літає. Ну ясно, все, окей, коротше, не буду я. Ну, щось, та, я щось забагато з собою речей взяв, щоб експериментувати зараз з цими всіма речима. Перевірю я це іншим разом. Не знаю, так, я, по-моєму, показував, тут в мене фортеця одразу поруч. Ну, якби з пеклом мені пощастило, проблем немає. Так, треба серію до завершення вже підводити. Давайте я знову вимкнусь на кілька секунд і повернусь, коли вже кар'єр закінчить свою справу. Ну що ж, ось так приблизно виглядає наш новий кар'єр. Як бачимо, він таки викопав всю породу в межах своєї рамки, тобто тут він кусок моєї дороги викопав, щоправда, ліхтарі залишив, і кусок оцих от колон. Це не страшно, я думаю, ми це спокійно переживемо. Так, мені єдине цікаво, він буде копати? Ні, рамку він, напевно, копати не буде. Рамку доведеться викопувати вручну, принаймні з цієї сторони. Ну, це небагато. Буде у нас така от розділена полоса тут. Або можна йти і вслід за кар'єром її самому час від часу відкопувати.
Одним словом, система запрацювала. Давайте подивимось. Та, йдуть ресурси повільно, але йдуть. Вона зараз піде все в пісок. Цей кар'єр вже практично завершив свою роботу. Бачимо, ось у нас як чомусь так вийшло, що дуже рівно йде от ad minimum. Чи як його ще краще назвати. І, по суті, цей кар'єр зараз зупиниться. Ще поруч з тим, коли я чекав моменту старту другого кар'єру, я тут почав бавитися з іншим модом. А саме, знаєте, з яким, як цей мод називається? Саме з Thermal Expansion цей мод називається. Коротше, я тут собі почав робити. Ага, ця штука далі працює, так? Давайте її виключимо. Зробив собі цей pulverizer, потім робив собі цього, як сказати, типу, зволоженого вугілля, о, зволоженого заліза. І зробив вже собі їх, оцей двигун Magmatic Engine. Якщо чесно, дуже б хотів його затестити. Так, напевно, сюди треба класти відро з лавою. Є в мене якесь халявне відро, в яке б я міг набрати лави. Я думаю, за цим не постоїть. До речі, я розібрався з цим шоломом, він заряджає backpack, який у вас, якби, ну, тобто, який є на вас вдягнений. Так, а що це за лава така тут? Давайте ми от сюди долетимо. Хочу перевірити, що це за джерело лави. Лава. Ясно. Там купу слимаків. Так, і давайте я хочу попробувати це відро засунути в цей новий двигун, подивитися, що з цього вийде. І на цьому, я думаю, ми будемо завершувати сьогоднішню серію. І так, вона вже так доволі сильно затягнулася. Блін, як цей швидко ця штука виюзується. От, бачите, цей лепак чуть набирається. Але він так робиться так повільно, що насправді цей Solar Helmet треба зняти і краще юзати звичайний. Такий helmet. Так. Оу. Ага. Ось так вона працює. Ясно, ясно. І фішка цього моду, що, наскільки я розумію, якщо я зараз підключу сюди сигнал, я сказав, підключу сюди сигнал, і в опціях виберу. Та, я його можу зупинити.
Він же тут нормально енергії наштампував. Давайте заберемо тоді оцей, поки що цей агрегат тут. Будемо бавитись з цим агрегатом. Це віднесемо на місце. Ну і цим модом, напевно, буду займатися вже далі. Поза відео. Зрозуміло, що про результати дослідження цього моду ми будемо знімати окремі серії. Так. Тут вже пішов, да, пішов вже пісочок. І пісочка нам треба багато. Будемо з нього щось робити. Так, викладаємо все видобуте. Давайте, хай тут буде це всі речі лежати, пов'язані з цим модом. Що ж, друзі, така от вийшла у нас сьогодні серія. Вже нарешті, може, докопаю цей кар'єр. Самому це набридло дивитися. Окей, друзі, на цьому будемо прощатися. З вами був doctorjuta, це був Technic Light в нас на каналі. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, чекайте нових серій. І до зустрічі, бувайте!